Сьогодні, 28 січня, проводяться тактико-спеціальні навчання Надвірнянського підрозділів Надвірнянського гарнізону, тобто ДПРЧ 11 міста Надвірна, ДПРЧ 19 по охороні об'єкту ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» і ППЧ 22. Сьогодні ми відпрацьовуємо елементи рятування потерпілих на воді. Тому що дуже актуальне це питання постало, так як люди дуже безпечно ставляться, бачите, що погодні умови то мороз, то потепління, крига стає дуже тонкою, і тому дуже велика вирогідність того, що людина може загинути. Значить, у нас є на даний час на озброєнні, ми можемо рятувати трьома способами. Це є кінець Олександрова, це є рятувальний круг і рятувальний пристрій «Соломинка». Ви мали нагоду побачити, як вони відпрацьовуються на практиці. Звичайно, що хотілося б ще додати, якраз маєте нагоду побачити, що є в нас рибаки, не дивлячись на те, що плюсова температура. Оце є якраз та категорія людей, яка попадає під цю небезпеку.
Всі інструкції по рятуванню людей, що провалилися у крижану ополонку надвірнянських рятувальників, розписані, виходячи із досвіду життя. Наприклад, витягуючи потерпілого із ополонки рятувальним кругом, самого рятувальника додатково страхують кілька МНСників. Це саме стосується рятування кільцем Олександрова. Коли мова йде про рятування по тонкому льоду на великій дистанції, вступає в дію рятування більш складним засобом, який називається соломинкою. Коли до потерпілого по відкритій воді висувається спеціальна драбина, яка у воді не тоне, тому що її підтримують рукави, у які із балона нагнітається повітря. У навчанні взяли участь усі державні пожежно-рятувальні частини міста Надвірної і селища Делятин. Враховано навіть такі подробиці, як носилки, обов'язковий гарячий чай у термосі, тепла ковдра і транспортування до швидкої допомоги.
Сьогодні ми провели гарнізонні тактико-спеціальні навчання щодо надання допомоги потерпілим, які під час повені льоду ми можемо надавати рятувальні ті інші роботи. Дані навчання проводилися в межах гарнізону, було задіяно три підрозділи, три частини, які також задіються при наданні допомоги в будь-яких видах надзвичайних ситуацій. Навчання проведені з загальною оцінкою добре. Як недолік слід би відмітити по самому місті Надвірна, На озера люди зневажають правила поведінки і в ту чи іншу пору року допускають необережності.
За навчанням з інтересом спостерігали рибалки, які у час відлиги не полишають своє небезпечне хобі на тонкому льоду на Надвірнянських озерах. Напевно, тому, що побачили в реальності, у випадку надзвичайної ситуації їх врятують. Люди знають, що вони живуть в цивілізованому суспільстві, про них дбають на кожному кроці. Батьківська влада, комунальні та інші служби, а у крайньому разі лікують, рятують. Відповідно, люди стали поводитись як діти, за якими потребується постійна увага старших.